Вітаю, шановне панство! І тема відео «Залишайте питання для реабілітолога». І тема це шкіра, яка шкіра на ваших руках, або як допомогти вашій шкірі, щоб вона мала гарний вигляд, або просто не старіла так швидко з точки зору реабілітації. Часто руки – це є наші основні такі е, е, основні дії ми робимо руками часто, тому що наші руки в воді, в якихось речовинах, вони відкритому, на відкритому повітрі. Тобто відкри... на, завжди на вулиці у нас відкрите обличчя і руки, яка б не була е, погода. Е, І так, наша шкіра з точки зору реабілітації. Для того, щоб не старіти, треба покращувати кровообіг. Тобто м'язи треба розтирати. Розтирати до такої, до такого ступеня, щоб вони були червоні, червоні, червоні. Особливо можете робити ванночки, розслабляються у теплій воді і потім розтирати або з кремом. Але разом з тим кровообіг же ж не просто він тільки, наприклад, на руках, він же ж іде від шиї і іде від плеча. То треба м'язи, які розташовані, наприклад, на впадинах плечового поясу, треба розслабити. Я називаю цю вправу «відкрита книга». Тобто ви берете руки і відкриваєте, і тримаєте так до тих, щоб отут розтягнулись м'язи, і кровобіг до ваших рук буде покращуватись, у вас руки менше будуть боліти. Ось ви зрозуміли. Якщо ви хочете просто робити, наприклад, ви робите вдих, вдихнули і видих. Вдихнули і видихнули. А якщо ви хочете статично, тобто постояти, руки вище постояти і прогнутися, і тут, щоб розтягнувся м'яз. Тому і тоді це м'ясо розтягується, кровообіг покращується, і руки ваші можуть в цей момент, ну, треба робити кожного дня по тридцять секунд. Це не так багато, можна це робити на роботі. Разом з тим включається і грудний відділ в хребта при цій вправі. Ось така вправа легка для того, щоб покращити стан ваших рук, шкір або шкіри на руках. Але є такий ще крем, який я роблю, крем такий з масло какао. Ось такі коробочки продаються в, в аптеці, або можна замовити в інтернеті, вони геть недорого коштують, чи тридцять гривень, ну це вже не важливо. Масло какао, воно має твердий, така тверда речовина, але її можна розтопити на водяній бані. п'ятнадцять грам цій коробочці, п'ятнадцять грам ви розтоплюєте і додаєте, які хочете крем. Якщо ви, звісно, хочете використовувати не для обличчя, а для рук, то додаєте два, які, два якихось крема для рук. У мене якийсь один є, там другий, ви додаєте по Тут по столовій ложці, приблизно, не те, що повно, а так, знаєте, не з гору, не з горкою. Дві столові ложки, п'ятнадцять грам розтопленого какао і розмішуєте. Також ви додаєте одну чайну ложку любої олії, ну, для е, олії, яка е, виготовлена, наприклад, там Johnson Baby або якісь олії, які для тіла в косметиці виготовляють. Хоча, можливо, є, може, і оливку, можна і оливкову олію, якщо ви для рук. І теж розмішуєте це все, ви зрозуміли. Масло какао розтопити, по одній, два різних крема. Якщо у вас нема два різних крема, наприклад, якихось, це можуть бути креми навіть із, для обличчя, для рук, для ніг. Ем, якщо у вас нема різних, то тоді дві столові ложки. Якщо різні, то по одній столовій ложці і чайна ложка якоїсь олії для тіла або оливкову олію, чи можна е, якусь іншу олію, можете пробувати. В принципі, якщо ви тільки будете руки змащувати, можете спробувати. Але краще все-таки олію, яку у косметиці для е, тіла. І останній такий штрих – це е, аромамасло. Я е, добавляю завжди в цей інгредієнт оцей, це три краплі лимонного аромамасла. Ви можете ще масло лаванди, або яке вам подобається. Але чому лимон? Тому що лимон освітлює шкіру. Чи можна такий крем зробити і для обличчя? Можете зробити і для обличчя, це теж буде дуже пом'якшувати, тому що саме масло какао дуже калорійне і має високий, і має високий ступінь жирності. Тому, тому ви можете використовувати, можете і для обличчя, але креми тоді не для рук додавайте, а креми, які у вас є для обличчя, ви додаєте масло какао. Переливайте якусь таку у вас зручну якусь там посудину, якусь баночку. Ну, це вже, звісно, на ваш смак. І можете змащувати руки, і коли змащуєте, до речі, від такого крему, тому що є масло какао, заживають різні рани і царапини на руках. Але головне отак робити, розтирати до легкої, легкої теплоти, щоб ви відчули теплоту, покращили кровообіг. До речі, масло какао ще використовують при кашлі і п'ють його з молоком, але треба його теж розчинити в гарячому молоці і пити. Пробуйте, раніше і дітям давали від кашлю масло какао. Якось так, залишайте свої питання, про що б ви хотіли ще, щоб я розказала, але з точки зору реабілітації. А реабілітація – це профілактика, це наші м'язи, які мають, я вважаю, тому що в м'язах є все, і, і кровоносні судини, і нервові, і лімфа, які мають дуже велике значення для нашого фізичного стану. Всім удачі!